З нами на прямому зв'язку доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Пане Андрію, я вже сказала двома словами, що БРІКС – це настільки збір різноманітних країн та поміж собою часто нічим не пов'язаних, ані поглядами, ані ідеологією, але тим не менше, от вони, як наче ті, які поза бортом лишилися, вони вирішили зібратися в свій БРІКС. Чи щось відбувається довкола цього угрупування серйозне, враховуючи, що вони вже багато років навіть говорять про свою власну альтернативну валюту?
Я б ставився до БРІКС серйозно, тим більше до БРІКС плюс, бо розширюється ця організація, але дійсно в неї доволі мало чого, що їх єднає. Якщо Європейський Союз, наприклад, базований на безпекових, політичних, ціннісних і економічних принципах, то у БРІКС всього цього немає. Внутрішня торгівля в ЄС, вона сягає більш ніж 40% від зовнішньоторгівельних оборотів країн, які входять в ЄС. А на Росія, те, що нам парила митний союз, там лише 14% було. У БРІКСі теж доволі низька взаємна торгівля між країнами. Відповідно, економічного підґрунтя не так вже й багато. Політичного протистояння умовному Заходу теж доволі дивно звучить, бо у Індії і Китаю набагато більше внутрішніх протиріч, ніж, наприклад, у Індії і Сполучених Штатів Америки. Тому і як політичне угрупування це навряд чи можна вважати монолітним створінням. Але так набрати м'язи, пограти в китайську гру, мати більший вплив, так, це тішить самолюбство і в Бразилії, і в Південній Африці, і в Саудівській Аравії. Але переважна більшість цих країн не бажає грати в китайську гру, ба більше вважають для себе не меншим ризиком посилення Китаю, аніж залишення однополярного західноцентричного світу. Я б зараз звернув увагу не тільки на те, що не поїхав Сі Цзіньпін, а до саміту в Бразилію з такими не зовсім, скажімо так, логічними поясненнями. Але при цьому Китай активно переформатовує ШОС, Шанхайську організацію співробітництва, активно розвиває двосторонні відносини і багатосторонні відносини з країнами Центральної Азії, з іншими країнами азійськими, намагається балансувати інтереси на Близькому Сході. Так що Китай насправді має суттєвий зиск від незрозумілої політики Трампа.
Це абсолютно точно. Я тут, пане Андрію, зараз дуже багато всього намішаю, сподіваюся, ви зрозумієте. Ну, по-перше, значить, там сьогодні говорять про те, що має розпочатись процес надсилання листів, де будуть повідомлені про нові американські тарифи різноманітним країнам. З іншого боку, ми знаємо, що із Китаєм вже є своя домовленість, є свій договір. Єдине, що ніхто не розуміє, що там прописано, він такий не дуже публічний. І цими днями ви знаєте, що всі політично обговорювали нібито слова Ван І, який на зустрічі з Кайо Каллас сказав, що дивіться, ми не будемо не допомагати Росії, тому що ми дуже боїмося, що якщо там Росія виграє, програє, то Сполучені Штати Америки наступними займуться напряму нами. Тобто, і все, що ви тільки що перерахували із розвитком проєктів Китаю. Китай на останніх швидкостях, на найвищих швидкостях намагається розвиватися. І здається, що Сполучені Штати Америки, окрім своєї риторики, в цьому не збираються заважати.
На жаль, так. Сполучені Штати Америки, ну, насправді це складно назвати американською стратегією, бо вона не є зваженою чи не має за собою аналітичного підґрунтя і дуже слабку економічну базу. Ця стратегія угод трампівських з підняттям ставок, з анонсом дуже високих тарифів, а потім погодження на таких вже низьких тарифах, як це відбулося, наприклад, зараз з В'єтнамом. І, здається, В'єтнам все ж таки виграв від цієї короткої торгівельної війни з Сполученими Штатами Америки. Так само боюсь, що буде з Китаєм. Китаю є чим натискати, у Китаї є критичні матеріали, і у Китаї є активний розвиток технологічний, і озброєння, швидкі темпи. Китайський флот вже перевищив по кількості американський, і китайські літаки показали свою ефективність в короткій пакистано-індійській війні. Коротше кажучи, я б точно не очікував, що Китай здасться на милість Трампу і погодиться з його тиском. Формально це буде продано американцям як перемога Трампа. По факту розберемося вже по результатах цієї угоди, але боюся, що це угода на користь збереження динаміки китайської динаміки і в Європі, і в Азії, і експансії на американський ринок.
Пане Андрію, нам треба ще повчитися у Дональда Трампа, тому що в нього абсолютно все, що він хоче продати як свою перемогу, він все це продає. І сьогодні в нього була там, чи днями була заява про через час, та дуже важко різницю в часі сказати, це вже сьогодні чи ще вчора американське, але він сказав про те, що він Дуже допомагає Україні і говорив про те, що він до Російської Федерації жорсткіше, аніж до Іран. Але все це на тлі того, що ми лишилися без воєнної допомоги. Ну, принаймні, там дуже важко в ній розібратися. Хтось каже, вона продовжується, хтось каже, вона обмежена. Ми ще розберемося. І це, зокрема, умова йде тільки про воєнну компоненту і воєнну складову. Чи лишилося ще щось від американців, що за програмою, за рішенням Джо Байдена має надійти Україні, окрім воєнної допомоги?
Окрім воєнної, ні. Фінансова допомога, на жаль, вичерпана. Ми не отримаємо вже фінансових ресурсів від Сполучених Штатів Америки. Ба більше, ну, фактично, зараз не працюють і такі квазідержавні інституції типу DFC. Це американська організація, яка бюджетні державні кошти спрямовувала на розвиток проєктів в Україні. Там був бюджет близько 1 мільярда, але сподіваюся, що якраз ця діяльність буде відновлена. Ми не очікуємо, що буде відновлені спроби BlackRock організувати інвестиційний фонд розвитку України, який вони планували аж на 15 мільярдів.
Поясніть, пане Андрію, оце окремо. Це окремо треба пояснити, тому що інвестиційна компанія BlackRock, вона припинила пошук інвесторів для підтримки фонду відновлення України на початку року. Що це означає?
Це означає лише те, що зацікавленість інвесторів недостатньо велика. Сам BlackRock, незважаючи на 11,5 трильйонів доларів в управлінні, переважно інвестує гроші в фондові ринки, суттєво менше в інфраструктурні проекти, але інфраструктурні проекти BlackRock дуже сильно співпадають з пріоритетами американської політики. Так зараз BlackRock активно викуповує порти по світу, інвестуючи в тому числі в Панамський канал і так далі. Україна не ілюструє, не дає ані BlackRock, ані західним інвесторам відповіді на питання, чи в нас держава формує зрозумілі правила гри на перспективу, чи в нас зрозумілі сценарії розвитку подій. Ми не маємо гарантії швидкої перемоги чи миру сталого на найближчі роки, але на цьому фоні принаймні державна економічна політика могла б бути більш-менш зрозумілою інвесторам. Всього цього, на жаль, немає. Відповідної зацікавленості інвесторів особливої немає в інвестиції в Україну.
Пане Андрію, наскільки я пам'ятаю, були такі зустрічі із президентом Зеленським, принаймні все це широко анонсувалось, і Бізнес мав прийти і так, і сяк, і поговорити, і розповісти про всі ці проблеми, які є. Нещодавно був великий захід теж за участю президента Зеленського. А там проговорюється, що ну дивіться, зараз буде, скоріш за все, ну точно буде Рим, там знову буде конференція по відновленню України, але ж за той час, поки кращі з кращих українців виборюють нам майбутнє, там тил і влада можуть просто цей кредит довіри і авторитету, ну, спустити на нуль, бо ніхто, як ви, власне, кажете, та, що немає в нас гарної внутрішньої економічної привабливості, ніхто не захоче просто вкладатися після війни в нас.
На жаль, і до завершення війни, і після є ризик Україні залишитися інвестиційно непривабливою. І так, дійсно, багато інвесторів, я постійно зустрічаюся з інвесторами, з послами, буквально вчора модерував панель, позавчора з послами Канади і Ізраїлю в Україні. Перед цим зустрічався з великими делегаціями з Данії, з Німеччини, з інвесторами потенційними. Вони їдуть очарованими нацією, адаптивністю бізнесу, нашою інновативністю, цифровізацією, але без намірів інвестувати. Чому? Тому що всі вони бачать і тиск правоохоронців, і відсутність довіри до судів, і те, що держава змінює правила гри, і те, що український бізнес не готовий до великих проєктів, не мислить амбіційно, на жаль, і сам український бізнес радше інвестує за межами України. Тому ось така дивна ситуація. Підприємці роблять максимум для того, щоб вижити, але навіть українські підприємці, на жаль, поставлені зараз в таку умову, що в самій Україні особливої перспективи не бачать. В цьому великий негатив держави. Є сподівання на донорську конференцію в Римі, є сподівання на перезавантаження Кабміну, але це скоріш тактичні сподівання. Сподівання вижити, ще 26-й рік протягнути. Але це точно не сподівання на стрімкий розвиток, на реалізацію великих амбіційних проєктів. Ба більше, навіть від колишнього міністра економіки Павла Шеремета я нещодавно побачив таку колонку, де він каже, що нам потрібно перестати мріяти про великі інвестиції, про зростання треком Польщі, зростання ВВП, і що нам фактично потрібно переходити в глуху оборону. Хочу всім нагадати, що той, хто тільки обороняється, той програє. Для того, щоб вигравати, потрібно наступати в економіці, в розвитку людського капіталу, в дипломатії і, звичайно, на фронті. Але український бізнес, який зараз активно інвестує в оборонно-промисловий комплекс, потребує також і підтримки держави для того, щоб дійсно були замовлення, дійсно була можливість експортувати, дійсно була можливість зберегти ключовий персонал для розвитку економіки і оборонно-промислового комплексу.
Пане Андрію, перш ніж буду вас відпускати, я вас запитаю про, ну, на фоні того, про що ми говоримо, звісно, за об'ємом трошки менше питання, але те, яке в мене все одно в голові не вкладається, можливо, ви мені поясните. Значить, Кабінет міністрів запровадив нову виплату під назвою «Пакунок школяра». Кожна родина зможе отримати 5 тисяч гривень. Це на дитину, яка збирається на офлайн навчання в перший клас. Я скажу чесно, що збирати дитину в школу – це супер дорого, і далеко не всі українці можуть собі це дозволити. Але зрештою, обираючи між тим, куди інвестувати ці гроші, я пам'ятаю, що далеко не все ми можемо на армію, на дрони відправляти, є там певні градації, але це виглядає як благополучна країна мирного часу. Ми роздаємо гроші. Бо це те саме, що там нещодавно роздавали 1000 чи 3, я просто її не брала, не пам'ятаю. Це ж всім буде, правда? І бідним, і багатим. І тим, хто навчається у престижних дорогих приватних школах, і тих, хто піде в звичайні. Чи ви толеруєте і розумієте, а що робиться? Бо це ж виглядає просто як підкуп виборців. Пам'ятаєте, як в нас колись було під час активних політичних подій?
Саме так це і виглядає. І тут дуже обережно потрібно бути, бо я абсолютно підтримую інвестиції в людський капітал, в дітей. Ми рахували нещодавно, завершуючи роботу над національною стратегією зайнятості, стратегією розвитку людського потенціалу в Україні, економічних можливостей. Ми побачили, що інвестиції в ментальне здоров'я, інвестиції в навчання – це найкращі інвестиції в Україні. Вони дають найкращий ефект економічний для держави. Але і тут є інше питання, що ці інвестиції мають бути точковими, що ці інвестиції мають бути зваженими і інтелектуальними, а не засівом. Національний кешбек збиткова для держави програма, вона простимулювала зрештою імпорт. Роздача тисячі нічого доброго економіці не дає. Так само і ці пакунки школяра. Звичайно, потрібно верифікувати учнів, хто де знаходиться, бо багато з них формально знаходиться в Україні і школи отримують не гроші, де-факто вони знаходяться за межами України, навчання не ведеться. Ми спілкувалися в багатьох регіонах про це. Нам потрібна ця верифікація. Виявиться, що дуже багато зловживань. І так само підсилювати ці зловживання простою роздачею лінійною, це неправильно. Інтелектуальні інвестиції важливі.
Так, тільки мені здається, що спочатку треба було розпочати із укриттів у школах, комп'ютерних класних сучасних класів, та для того, щоб якраз заохотити дітей, а потім вже роздавати ті гроші, які, ну, дивним чином десь можуть розчинитися. Дякую, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення і за цю розмову. Друзі, Андрій Длігач, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж рухаємося далі. У нас по курсу коротенька пауза в межах кількох хвилин і одразу після дуже важлива розмова ще з однією гостею.